Вітаю! Мене звати Tatiana Hamer, і сьогодні я вас познайомлю з базою розстановок, і ми з вами проведемо міні-діагностику, щоб зрозуміти, де ваше місце в родовій системі. І почати варто з того, що кожна родова система піклується про власне виживання. Їй де-факто наплювати на наше з вами щастя, кохання, достаток. Їй цікаво лише одне – розвиток, розвиток і ще раз розвиток, як і все в нашій природі. Розстановки мають феномен в тому, що їх досі не хакнув наш мозок, на відміну від, наприклад, психотерапії. Там прокачаний клієнт може добряче поводити за ніс нашого терапевта, якщо він уже приблизно розуміє, які вигоди сценарії в нього там всередині відбуваються. А розстановки ж виводять на поверхню наше несвідоме. І ми зазвичай користуємося фігурками для того, щоб виводити на них проекцію. Можна працювати іншими методами. Сьогодні ми скористаємося ось цими моїми помічниками. Я вам покажу, як це робити трішки далі. Знаєте, з якими запитами безглуздо працювати, і ні один професійний розстановщик не візьме таку тему в роботу. Наприклад, така фраза, що я хочу почистити свій рід, щоб не передати, умовні какашки своїм дітям. Так ось, правда в тому, що в сімейній системі якихось таких збоїв какашок немає. Тут питання в тому, чи ми травмуємося об певний досвід наших предків, тому що вони справлялися так, як вони могли, найкращим чином. І в них все вийшло, тому що життя дійшло до нас. А ось питання, чи погоджуємося ми з цим, чи поважаємо ми їх долю, чи беремо ми від них ресурси. Ось це питання досі лишається відкритим для багатьох людей на нашій планеті Земля. Так чим же в нас працюють розстановки? Перш за все, з життєвими запитами тут і зараз. Класика жанру – це гроші. Коли людина приходить і каже, я хочу пробити фінансову стелю, в мене ніяк не виходить заявити про, наприклад, свої ціни на свої послуги. Чи я постійно отримую гроші, і тут же вони просто тікають, як вода крізь пальці. Або навпаки, я настільки активно накопичую і ніяк не можу насолодитися життям і нарешті з'їздити в омріяну подорож. Також розстановки приходять з темами стосунків. Це коли є такі токсичні, аб'юзивні стосунки, де наша клієнтка чи клієнт відчуває себе жертвою. І ці динаміки зазвичай є повторенням динамік чи батьків, чи бабусів, чи дідусів і так далі. Сюди ж неможливість завагітніти чи виносити дитину. Незважаючи на те, що рід піклується про продовження, в нас можуть бути такі серйозні блоки, що ми можемо не продовжувати цей рід, тому що наш погляд спрямований не на майбутнє. Також хвороби. Хвороби особливо хронічні, які постійно повторюються, чи серйозні раптові діагнози, наприклад, як рак. Також клієнти, які приходять на розстановки, вони кажуть, що вони постійно повинні нібито обирати, чи гроші, чи стосунки, чи материнство, чи реалізацію. У них не виходить проявляти себе, вони прокрастинують якісь важливі дії, вони постійно, постійно самі собі створюють якісь недоліки чи перешкоди. І вони задають питання, ну чому? Чому я нарешті не можу жити своє життя? У мене таке відчуття, нібито я живу, як не свою долю.
І тоді питання, а на чиєму місці ця людина стоїть? А чию долю вона дублює? І якраз з цими питаннями будемо починати розбиратися на цій міні-лекції і на діагностиці. Щоразу, коли особисто я робила собі розстановки, я кожен раз бачила результат. І це мене дуже сильно дивувало. Перші мої розстановки я пройшла, коли я стала вже тета-хілером, буквально через 3 чи 4 місяці від того, як я отримала свій диплом тета-хілера. І мій запит був дуже чіткий, дуже конкретний – виставити прайс на свої послуги, тому що в мене був синдром самозванця, всередині була така сильна, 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 сильна напруга, я ніяк не могла розслабитися і дозволити собі заявити світу, хто я є і в якій новій ролі, і скільки коштують мої послуги, тому що до цього я вже провела дуже багато практик по бартеру і чи безкоштовно. Так ось, я виставила свій прайс буквально через місяць після цієї роботи. Чому через місяць? Тому що розстановки, вони можуть давати трішечки такий заповільнений ефект, тиждень, два, три, чотири, можливо, трішки довше. Але цей ефект, він настільки відчувається на рівні прям тіла, на рівні почуттів, на рівні внутрішніх опор. Вони дають дуже чітку опору, тому що коли ти стоїш на своєму місці, дивишся відповідно туди, куди тобі потрібно дивитися напрямком своєї уваги, ти отримуєш те, що ти хочеш. Тоді є порядок, порядок і всередині. А що дає порядок? Порядок дає спокій. І з цього спокою ми можемо створювати те, що ми хочемо в своєму житті. І ці історії підтверджуються моїми клієнтами. Наприклад, одна з моїх клієнток, коли прийшла на розстановки, в неї виріс її дохід в 4 рази. Ще були кейси, коли повертали великі борги партнери. Коли створювалися стосунки, і потім мені писали такі жінки, казали: Таня, я навіть не знала, що так може взагалі відчуватися енергія в стосунках, що кохання, виявляється, це не те, що я про нього думала. Виліковуються хвороби, вирішуються питання. Це все не феномен, це все структурні, чіткі закони, за якими діють розстановки. Я дуже люблю системність, і мене всі знають як інструктора тета-хілінга, і що я викладаю тета-хілінг дуже-дуже-дуже структурно. Так ось тета-хілінг, він робить що? Він змінює програми в підсвідомості. І там, з точки зору тета-хілінгу, у нас є 4 рівні програм. Це наш базовий рівень, тобто ті програми, які ми отримали протягом цього нашого життя. Це генетика, це, відповідно, те, що в нас було від предків, і ми це взяли собі. Це історичний рівень, тобто колективне несвідоме і наші попередні втілення, рівень душі. Так ось дивіться, генетичний рівень, він настільки важливий для формування нашого світогляду, і при цьому він настільки невидимий, тому що стільки історій може бути в родовій системі, а ми несвідомо десь щось потягнули. Знову ж таки, дивіться, потягнули. Це не те, що нам хтось передав свою нещасливу долю. Так мислити точно некоректно. А ось ми з лояльності, з любові, з поваги, чи для того, щоб допрожити чиїсь почуття, наприклад, бабусі, яка втратила дитину, не прожила свою біль, а потім клієнтка втрачає теж свою дитину для того, щоб допрожити біль бабусі. Ось такі історії, вони такими тонкими нитками в нас плетуться в ланцюжках ДНК нашої підсвідомості. І, відповідно, не стільки навіть задача в тому, щоб це якось для себе вирішити, а задача усвідомити, зрозуміти, в чому проблема. І от якраз розстановки, вони шикарні для діагностики. Мені дуже подобається комбінувати тета-хілінг і розстановки. І як я це роблю? Я спочатку розстановками виявляю, в чому є збій в системі, а далі тета-хілінгом програмую майбутнє. І це комбо, воно працює неймовірно. Я знайшла свій авторський підхід, як це найкращим чином можна поєднати. А зараз ми з вами будемо переходити до практики, для того, щоб ми зрозуміли, а де ж ваше місце в вашій системі, куди ви дивитеся і які у вас є внутрішні динаміки. Як ми це будемо робити? Давайте ми з вами домовимося, що ось цей аркуш паперу – це буде наш робочий стіл, на якому ми будемо працювати. І давайте ми також з вами домовимося, що ось ця сторона аркушу – це буде нібито ваше минуле, а ось ця сторона аркушу – це буде нібито ваше майбутнє. І ось якщо б я взяла фігурку, ну давайте оберу ось цю бірюзову, і скажу, що це, наприклад, ви. Відчуйте, де би ви хотіли, щоб ця фігурка стояла в цьому аркуші паперу. Ви можете зараз це робити в своїй уяві, ви можете теж взяти, наприклад, якусь пляшечку, сільничку там, чи тюбик з кремом і так само відчути, куди б ви хотіли поставити цю фігурку, де би ви хотіли стояти. Можливо, ви би хотіли стояти в центрі, можливо, ви би хотіли стояти десь ось тут, можливо, ви би хотіли стояти десь тут, чи в якихось кутах. І ось ви вже по цим відчуттям можете відчути, де ви. Яка тут діагностика? Діагностика дуже проста. Я вам з самого початку сказала, яка в нас система координат. Тож, якщо ви стоїте десь в цій лінії, це означає, що ви більш за все схильні жити минулим, аніж жити в моменті тут і зараз, де було б найгармонійніше місце для нашої фігурки. Або якщо ви сильно в майбутньому, це означає, ви живете лише в мріях, але не сильно живете в реальності. Тож здоровою позицією була б десь ось ця історія на цьому рівні. І тоді наступне питання, якщо ви себе тут ставите, то куди спрямований погляд фігурки? Чи дивитесь ви назад? Чи дивитесь ви кудись, в якесь місце, де, як вам здається, щось є? Чи дивитеся ви вперед? І ось ви можете зараз відчути, де ви стоїте, куди спрямований ваш погляд. Вся робота в розстановках, вона ведеться не від голови, а від відчуттів.
Як, де стоїть фігурка? Як я відчуваю, сьогодні я розміщений в полі. І якщо ви вже відчули, де ви стоїте, наприклад, тут, і, наприклад, дивитеся в майбутнє, а можливо не в майбутнє, можливо, десь сюди, то ми тоді з вами можемо поставити фігурку вашої мами. І ось тут буде до вас питання. В мене є три фігурки. 1, 2 і 3. Відчуйте, якого розміру ви би хотіли обрати фігурку мами? Якою ви її бачите? На рівні з собою, нижче себе чи вище себе? По вашим відчуттям. І якщо ви обираєте фігурку нижче себе, фігурку на рівні з собою, то я вам з великою вірогідністю скажу, що ви спрямовуєте, скоріш за все, свій погляд в минуле, дивитесь на маму сильно чи трішки обесцінюючи. Бо правда в тому, що наша мама більша, ніж ми. Вона прийшла в систему раніше, і це перший закон наших розстановок. Не наших розстановок, а загалом, що той, хто прийшов в систему першим, має в ній пріоритет. Мама перед дитиною, перша дружина перед другою дружиною. І тут ви можете вже зробити діагностику. Яка ваша мама в ваших очах? І де вона стоїть? Позаду вас, да, у нас тут минуле, нагадаю. Чи вона стає десь попереду? Можливо, вона стає на місце вашої дитини? І тоді питання, чому ви не можете завагітніти? Так, а може, тому що мама тут стоїть? Або, можливо, вона стає на місце грошей. Про це ми теж будемо говорити в наступних семінарах розстановок. І тоді, звісно, про які гроші може йти мова, якщо там, де мала би бути, наприклад, фігурка грошей, в нас стоїть фігурка мами. І тут є дуже багато нюансів, які професійні розстановщики бачать відповідно від того, як ви розставляєте фігурки в полі. І через те, що більшість людей не знає закони, то чим більше новачок ви в цій історії, тим краще, тому що у вас немає цих зашореностей, а хто, де, як має стояти. Так само можна поставити, подивитися, а де стоїть ваш партнер, наприклад, ваш чоловік. І от якщо ми його ставимо, то чи стоїть він поруч з вами, чи стоїть він позаду, чи стоїть він десь дуже далеко позаду, чи стоїть він дуже далеко попереду, чи він стоїть прямо перед вами. Чи дивитеся ви на нього, чи дивиться він на вас. І тут хтось може сказати, що ой, це ж класно, якщо ми дивимося один на одного. А можливо і ні, можливо, це енергія конфлікту. І на ці динаміки теж дають відповідь розстановки. Вони показують, що відбувається, чому немає стосунків. Або можна поставити хворобу, подивитися, в чому її блок, причина, вигода. Але все це не має взагалі Ніякого ефекту, якщо ми з самого початку займаємо не своє місце і дивимось не туди. Нагадаю, найздоровіша позиція, якщо ми в центрі і дивимося в майбутнє. І я зараз вам розповім невелику метафору, історію, яку мені в свій час розповіла моя вчитель тета-хілінгу. Вона мені казала: уяви сімейну систему ніби дерево. Ось є стовбур, є гілка, ця гілка дає пагін. І ось якщо ми з вами ці прекрасні пагони, і ми свій сік, свій родючий сік, свою енергію життя спускаємо назад на гілку, з якої ми виросли, нібито її підпитуючи, нібито з любові, бажаючи добра, щастя нашій мамі, нашому татові, то тоді питання, а що в природі станеться з цим пагоном? А він просто засохне. Тому що якщо новий молодий пагін віддає свою енергію життя, свій сік назад в гілку, в стовбур, в рід, і такий: я займаюся пропрацюванням роду, я маю допомогти мамі зрозуміти, куди рухатися в житті, я маю допомогти дідусеві реалізувати його мрію стати стоматологом, хоча мені не подобається стоматологія. Да, і куча ось таких динамік, то просто не вистачає сили цьому пагону рости далі і, відповідно, дати новий пагін, дати нове життя. Ось чому настільки критично важливо розвернутися в своє майбутнє, пофіксити оці динаміки, які позаду. Що означає пофіксити? Це коли ми з вдячністю, з величезною повагою дивимося на велику і потужну фігуру нашої мами. Коли ми дивимося на велику і потужну фігуру нашого батька, навіть якщо його не було поруч з нами, він дав нам життя. Мама і тато колись зустрілися. І на якусь мікросекунду завдяки цьому зв'язку трапилися ми. Коли ми дивимося на цю тему ціни життя, цінності життя, коли ми розуміємо, наскільки система, весь рід хоче, щоб ми продовжували жити далі, продовжувати систему далі, то нам тоді відкриваються такі неймовірні ресурси, що ви починаєте жити ось те сміливе життя, своє життя, наповнене всіма найкращими благами. Бо ви реалізовуєте максимально свій потенціал, можете проявлятися, можете отримувати аплодисменти від Всесвіту в вигляді грошей, ви можете створювати стосунки мрії, ви можете лікувати хвороби, якщо у вас всередині, в душі порядок. Якщо ви хочете дізнатися, що робити з цим далі, як навести порядок, як стати на своє місце і отримати ось ту неймовірну силу зсередини, то читайте опис під цим відео, і ви дізнаєтеся, як це можна зробити. До зустрічі!